Це найпопулярніші ігри просто зараз. P U B G Mobile – ця королівська битва впевнено тримається у топі. Видовищна графіка, постійні оновлення, усілякі фан-режими та атмосфера. У середньому на місяць у мобільний P U B G грає тридцять два мільйони гравців. Free Fire – ще один баттл-рояль у топі з середнім місячним онлайном у тридцять шість мільйонів юзерів. Гра краще оптимізована на слабких мобілках. Матчі тут проходять швидше, плюс є різноманітні персонажі. Royal Match – неочікувано, але казуальна гра три в ряд досі в тренді. Майже п'ятдесят мільйонів активних юзерів щомісяця залипають у неї. Зрозумілий геймплей, багато режимів і нема реклами. Просто топ. Candy Crush Saga – ще одна класична головоломка, де треба зібрати три цукерки в ряд. Зараз у цій грі більше чотирнадцять тисяч рівнів, які щомісячно проходять майже дев'яносто мільйонів юзерів. Roblox – це вже не просто гра, а цілий світ, де люди створюють свої ігри, грають і спілкуються. сто тридцять мільйонів користувачів на місяць та купа жанрів, від хорорів до симуляторів життя.